Місто Скадовськ Херсонської області переймає естафету бавовни. Тамтешні ЗМІ повідомляють про вибухи у непідконтрольному населеному пункті. Чому ж так неспокійно? Пропоную покопатися у деталях просто зараз на каналі Сейчас. Пабліки непідконтрольного Києву Скадовська сімнадцятого жовтня пишуть про аномальні події у місті. Там щось гупнуло, а потім здійнявся густий темний дим. Його зафіксували очевидці. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко показує більше фотодоказів та пише у своєму телеграм-каналі таке. Наші очі всюди повідомляють про прильот по розташуванню офіцерського складу окупантів у приватному секторі. Прямо точнісінько. Добре. Кінець цитати. Тому очікуємо на звіт від нашого командування та більше деталей влучного прильоту по загарбниках. Тим часом з'явилися нові гарячі кадри з Бердянська. Нагадую, там само сьогодні ще вночі було завдані удари по місцевому аеродрому, а ще по летовищу поблизу Луганська. І, як звітують сили спеціальних операцій, уражено дев'ять гелікоптерів різних модифікацій, спецтехніка, П П О та склад боєприпасів противника.
В натуре? Да. Ой.
О, нифига, он туда отрабатывает, Б К прям по ним.
Там какая-то еще летит.
До слова, зет-воєнкори вже винайшли причину бабахів. У прокремлівських пабліках розповсюджують фото касетного снаряда, нібито знайденого на місці удару по аеродрому на Запоріжжі. Переконують, нібито він дуже нагадує касетні боєприпаси М сімдесят чотири до ракет «Атакамс», хоча про їхню передачу не було оголошено офіційно. А у вересні ЗМІ повідомляли, що Білий дім вирішив передати Україні невелику кількість «Атакамс», але оголошувати про це не будуть публічно. Також президент України Володимир Зеленський після атаки на аеродроми і у Бердянську, і у Луганську натякнув про ефективну зброю від партнерів. Я пропоную послухати.
Є результати. Я дякую деяким нашим партнерам. Ефективна зброя, як ми і домовлялись.
Ну що ж, напишіть свою оцінку, чи дійсно таким чином глава держави натякає на подарунки від Заходу. Чекаю вас в коментарях під цим відео. Всі ваші оцінки, здогадки, реакції буде дуже вітатися. Не забувайте про свої вподобайки та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, а також тисніть на дзвіночок. Будемо разом стежити за перебігом подій і за ситуацією в Україні та світі. Далі всі подробиці нічної атаки та істерики росіян. Буде весело, я вам обіцяю. Нумо до перегляду.
Російський авіапарк тане на очах. Ворожі залізні пташки відлітають завдяки роботі Зе Ес У на той світ. Цієї ночі наші бійці уразили одразу два летовища противника. Усі подробиці нечуваної атаки, від якої скаженіють пропагандисти, просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на сімнадцяте жовтня Збройні сили України завдали масштабного удару по аеродромах тимчасово окупованих Бердянська та Луганська. Про це офіційно повідомляє Центр стратегічних комунікацій. І неофіційно чули очевидці. Всю ніч у окупантів гримів неприродний грім. Там додають, у результаті уражені гелікоптери та обладнання Росармії. Зокрема, попередньо відомо, що на Бердянському летовищі базується близько двадцяти гелікоптерів, а на Луганському – шістнадцять. Але це ті судна, які перебувають на базі. І згодом же у силах спеціальних операцій підрахували, скільки саме борців зазнали ураження. Ця інформація вже перевірена та отримала підтвердження. Отже, ставте уявні галочки у цьому переліку. Загалом у Бердянську та Луганську знищено дев'ять гелікоптерів різних модифікацій. Спеціальна техніка, яка перебувала на аеродромах, пускова установка Пе Пе О і на додачу пошкоджено злітні смуги аеродромів. Також на цих базах розміщувалися ворожі склади боєприпасів. Так ось склад Бе Ка у Бердянську детонував аж до четвертої ранку, а детонація у Луганську тривала ще довше – до одинадцятої. Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. Тіла досі дістають з-під завалів, додають наші спецпризначенці. Моніторинговий канал під назвою «Ніколаївський Ваньок» додає: пошкоджено, за деякими даними знищено, також російський ракетний комплекс «Панцир С два» разом із особовим складом, що перебував безпосередньо на аеродромі. Ця операція несла кодову назву «Dragonfly», і її вже можна по праву назвати не просто успішною, а історичною. Російські так звані воєнкори і зет-телеграм-канали пишуть, що це був найсерйозніший удар із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У них там з цього приводу зчинилася справжня агонія. Так, телеграм-канал «Два майори» пише, що по аеродрому запустили щонайменше сорок ракет, серед яких касетні. Деякі канали, як от Варгонзо, вже стверджують, що то була атака ракетами «Атакамс». А канал «Файтер Бомбер», який веде колишній військовий льотчик Російської Федерації, пише про значні втрати в техніці та особовому складі. Я пропоную почитати ці історичні дописи далі дослівно мовою оригіналу.
Утро недоброе. Ночью нанесли удар ракетами «ATACMS» по нашему аэродрому, на котором базировалась армейская авиация. Один из самых серьезных ударов за все время СВО, если не самый серьезный. Есть потери и в людях, и в технике. Про то, что надо делать выводы, чтобы такого больше не повторилось, писать бессмысленно. Такое будет повторяться, пока идет война. Надо быть к этому готовым. Ще раз підкреслю, інформація про використання українською армією ракет «Атакамс» під час удару по Бердянську офіційно не підтверджена. Ну а П П О Р Ф цієї ночі було просто безсиле. У ворожому Міноборони ще поки обмізковують, як же подати власні втрати. Але і на цьому не все. Добавку до такого вибухового видовища отримав анексований Крим. Там росіяни знову жаліються на атаку безпілотників. Як повідомив окупаційний так званий голова півострова Сергій Аксьонов, вісім дронів на підльоті до узбережжя подавили, як він пише, засоби радіоелектронної боротьби і нібито збила протиповітряна оборона окупантів. Тим не менше, звіти у колаборантів не відрізняються, тому вірити ним підстав немає. А як зазначив голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв, цитую, вибухи, які сталися за останні два місяці у Криму, були дуже результативними. Результативність виявляється у тому, що вони були точковими, вони дійсно знищили низку стратегічних об'єктів Р Ф на території Криму. При цьому росіяни використовують кілька способів для приховання цих вибухів. Вони кажуть, що це навчання, спеціально влаштовують димові завіси у Севастополі та Керчі і розповідають, що це нібито запланована ліквідація зброї часів Другої світової або ж вибухи аварійних споруд, каже Барієв. Ну а як вам такі відмовки і як вам такі удари? Чи бачите ви результати роботи наших воїнів та дійсно посилення атак за осінній період? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, не забувайте про реакції у вигляді вподобайок та підписок на ютуб канал Сейчас, а також тисніть на дзвіночок, аби отримувати від нас оперативні сповіщення.